Привіт! Настав час поговорити саме про це. Про таємну любов кожного письменника. Якщо ви саме він, або навіть просто цінувач антикваріату, ви точно придивлялись на друкарські машинки. Щодо мене, мені вони подобались дуже давно. Своєю витонченістю, стилізацією та просто магічною механікою. Я бачила друкарські машинки в кафе або на барахолках, але всі вони, на жаль, були непрацюючі. І одного разу, бо мені в голову часто приходять дивні ідеї, я вирішила пошукати собі працюючу друкарку з українськими літерами. Якщо ви зайдете на OLX, то за невеликим підрахунком ви дуже легко можете встановити, що за день там з'являється десь 20 оголошень з цими чарівними апаратами. Тільки от більшість з них – це совковий непотріб. Машинки Москва або більш пізніші та дешевші моделі з російськими літерами. І таких машинок, на жаль, 99%. Так як же ж я знайшла свою машинку з українськими літерами? Скажу так, я багато шукала, а хто шукає, той завжди знайде. Коли я ще нічого не знала про друкарки, то перше оголошення, яке я побачила, було від якихось сумнівних друкодрузів. Вони продавали машинку Olympia Traveler C за 9 тисяч гривень. І так, це виглядає дуже сумнівно, незважаючи на те, що аккаунт старий і має багато позитивних відгуків. Продавати машинку за майже $200 мені довелося написати їм і спитати, чи гарно вона працює, а також попросити відео її роботи. На що вони відповіли мені, що в Києві блекаути по 48 годин і вони не мають такої можливості. Що дивно, адже написали вони це в інтернеті. Вони вважали це нормальною ціною, адже машинка мала всі 33 українські літери. І тут я підвожу вас до основного. Машинки з повним набором українських літер почали випускати лише в 90-х, і було б трохи дивно переплачувати за машинку з пластику, яка коштує як вінтаж з 30-х. Але що я вам можу сказати? Коли я на щось налаштувалась, мене вже не втримати.
Я вже була ледь-ледь готова замовити ту Олімпію, але я знов зайшла на OLX і побачила, так-так, свою першу друкарку. Це була Optima SM40 з таким самим набором літер і дуже підозріло схожа на машинку друку друзів. Її продавали лише за 2000, і автор так само стверджував, що вона повністю працююча. Якщо точніше, він сказав, це машинка моєї мами, а мама мені дзвонила і сказала, що вона працююча. І спойлер, це дуже типова ситуація для усіх друкарських машинок. Але ця машинка стала моєю. Як ми знаємо, машинки повністю механічні, і коли вони довго просто лежать без діла, то можуть зіпсуватися. Отже, мені був потрібен майстер. Дуже добрий майстер, що розумівся би на друкарках. Що я зробила? Я дала оголошення на тому ж самому OLX з пошуком чарівної людини, яка починить мою друкарку. І дуже швидко мені відповів приємний хлопець, який сказав, що з радістю огляне мою покупку. Машинка відправилась у подорож до майстра. Так, з нею були проблеми. Злетів ремінь натяжіння каретки, не поверталось рычажки літер, але вона була відремонтована. Вона приїхала до мене така чистенька, і пахла вона машинним маслом. Тепер ця красуня знов була готова до роботи. Але мені ще треба було знайти для неї чорнильну стрічку. Хоча друкарки перестали випускати, стрічки виробляють досі. Зокрема, для них підходять стрічки від матричного принтеру. Дякуючи моєму батьку-інженеру, стрічку було замінено. Я почала друкувати на ній свій новий роман і друкую досі, але мій чоловік, який теж має свої письменницькі ідеї, захотів собі друкарку теж. Тому почались пошуки. І ви не повірите, але за декілька годин на OLX з'явилась, так, це була Olympia Traveler C. І не за 9 тисяч, а в декілька разів менше. Так наша колекція поповнилась. Ви спитаєте мене, чому ці машинки так схожі? Тут все просто, вони обидві родом з 90-х, де всі любили копіювати ідеї друг у друга. Так, машинки з усіма українськими літерами почали виготовляти лише після проголошення незалежності. Але до цієї події майстри перепаювали деякі літери так, щоб можна було друкувати російською і українською водночас.
Поки ми з чоловіком сиділи в своїх кімнатах і дратували сусідів стуканням по машинках, мені спало на думку купити щось більш антикварне, металеве і в чорному корпусі. Отже, знайомтесь, Rheinmetall Borsig. Машинка 1937 року, з якою мені вдалося збити півціни, і яку мені довелося декілька разів перезамовляти, бо продавець відправляв її в закритому на замку кофрі. Але так, вона чудова. Зовсім інше відчуття від дотику до клавіш, зовсім інший натиск, а її дзвоник – це неймовірне створіння. Зараз Rheinmetall робить для нас танки «Леопард», ну а мені дісталась друкарська машинка, якій вже зовсім скоро виповниться 100 років. Що я можу сказати про друкарки? Вони неперевершені. Дивитися на аркуш паперу – це зовсім не те, що дивитися на екран. Так, у вас немає права на помилку, але це насправді змушує письменника думати ефективніше. Стукіт клавиш, його навіть не помічаєш, коли зосереджений на друкуванні. Звичайно, що редагувати мені все одно доведеться на більш сучасній версії машинки, тобто на ноутбуці. Але ж романтику ніхто не відміняв. Якщо ви теж мрієте про друкарську машинку, можливо, це ваш знак. Так, на OLX багато тих, хто продає непотріб зі старого гаражу або просто розводить на гроші. Але не забувайте про eBay та Etsy, де часто можна знайти дуже цікаві екземпляри. Ну а мені тільки успіху в друкуванні роману. Можливо, колись тут з'явиться відео з його історією. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на мій канал і побачимось в наступних відео.